В Прудищах ремонтують дорогу, в селі з'явиться сто п'ятдесят метрів нового асфальту. Мешканці вулиці Глухівський шлях просять місцеву владу відремонтувати ділянку дороги. В Антонівці люди отруїлись грибами. В Прудищах ремонтують ділянку дороги С дев'ятнадцять вісімнадцять тринадцять, яка проходить селом. Там планують покласти два відрізки нового асфальтного покриття довжиною у сто десять та сорок метрів, розповідає провідний інженер державного підприємства «Дороги Сумщини» Микола Ілющенко.
Зараз ми знаходимося на автомобільній дорозі С сто дев'яносто один вісімсот тринадцять, Ямпіль, Прудище, Папірня. Виконуються роботи з укладання асфальтобетонної суміші <coughs> за счет статті експлуатаційного утримання. Роботи дорожні виконує е, товариство з обмеженою відповідальністю, товариський торговий дім «Династія». Ці роботи виконують за рахунок співфінансування. Ямпільська О Т Г виділила сімсот тисяч та обласний бюджет виділив також сімсот тисяч, всього мільйон чотириста.
За словами представника Д П «Дороги Сумщини», за ці кошти проведено ямковий ремонт на ділянці між Ямполем та Прудищем, а по Прудищу буде покладено сто п'ятдесят метрів нового покриття.
Виконано ямковий ремонт від Ямполя до Прудищ методом просочування пневмоструменевим методом. І асфальтобетонні великі ямки будуть заділені асфальтом, вони частково вже зроблені. І укладено сплошного асфальтобетона сто п'ятдесят метрів. До сьогоднішнього дня були виконані роботи з фрезеровки, з добавлянням нового матеріалу, підґрунтовка, а зараз приступаємо до укладки асфальтобетону.
Мешканці Ямпільської вулиці Глухівський шлях просять місцеву владу підсипати невелику ділянку дороги, де постійно збирається вода. Власниця будинку номер сорок дев'ять Галина Поправко говорить, що вода з дороги тече у її домоволодіння. Особливо складна ситуація навесні та восени.
Прошу чим-небудь хоч засипати в нас вулицю. Це зараз, що дощ прийшов. А що буде робитися весною? Я задовбалась ходити з лопатою, пробивати усю дорогу. Ну це ж невиносимо. Вся вода біжить нам під хату. Ну, ну це, я все розумію, що трудне положення, ну якось вихід якийсь должен бути. А отам дорогу перегородили. А то ж іще йшли фури сюди з лісом.
Мешканець будинку номер п'ятдесят шість Володимир розповідає, що нещодавно на їх вулиці провели грейдування, але люди залишились незадоволені якістю роботи.
На відрізку дороги біля моєї хати зробили грейдеровку. Тільки щось вода не сходить. Вчора був сильний дощ, і води було дуже багато. Ми з сусідами прокопували, ну як, відводили воду, але вона стоїть і до сих пір. Ну, каже, якщо навіть оком подивитися, грейдеровка зроблена не дуже качественно, якісно. І, каже, прокопали, ну спустили, ну як бачите, каже, вода все одно стоїть. Я думаю, що треба висипати.
Згоден із сусідом і Михайло. Чоловік говорить, що пройти його вулицею дуже складно.
Грейдерувати треба було комусь старшому побути, щоб без цього, як воно. Ну, щоб хтось старший був, щоб тим трактористом покомандував, щоб зробити канавку. Оце калюжа одна, друга калюжа, третя. Вчора взагалі не можна було пройти. Як бабки воно обходять взагалі кругом цих калюж, як їх пройти. Просто канавку зробити, щоб вода стікала туди далі, і все.
В Антонівці люди отруїлись грибами. Про це Ямпільському інформаційному агентству повідомила завідуюча Ямпільським відділенням Шосткинського відділу Д У Сумський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України Ганна Камчатна. Жителі села Антонівка вживали в їжу дикорослі гриби, підосиновики, підберезовики та сироїжки, які власноруч збирали в лісосмузі села Антонівка. Хворі пройшли курс лікування в К Н П Шосткинська Ц Р Л. Це вже другий випадок за останній тиждень. Учениця Свеської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер два ліцей Софія Шкатула отримуватиме стипендію голови Сумської обласної військової адміністрації. Про це йдеться у розпорядженні ОВА, яке датоване двадцять восьмого липня. Серед сорока п'яти стипендіатів немає жодного представника Ямпільської та Дружбівської громад. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, дев'ятого серпня на півночі Сумської області погоду визначатиме поле зниженого тиску. Мінлива хмарність вночі, короткочасний дощ, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість градусів Цельсію.